Оце зараз в такому стані моя актинідія. Це кущик, який в цьому році мав би заквітнути, заквітнути, але, як ви бачили, показував я раніше, усе було приморожене, не дивлячись на те, що його вкривали. До сих пір іще листя, як ми бачимо, таке ось приморожене, але усюду, на всьому, що підмерзло, йде ось така поросль, поросль, поросль. І як не прикро, але, звісно ж, квіту я не дочекався. Зараз підліз прямо під неї, де не було підморожено, і ви знаєте, як побачив через сітку ось квіточку. Зараз піду, спробую на неї роздивитися, бо зламаю і та ось бачу ще й друга, там он третя, так що щось і таки все-таки заквітло. Ось я зірвав гілочку, але вже нічого не видно, бо вона відквітла. Але видно, що начебто зав'язалась як ягідка. Ну, можливо, десь поблизу є і хлопчик, тому вона, можливо, і запліднилась, то буду чекати на ці квіточки, які там ще є, залишились. Будемо чекати, що ж воно з них виросте. Чи буде жіноча, чи все ж таки чоловіча. Думаю, що це жіноча квіточка. Підійшов до своєї жіночої рослинки і спробую зрівняти. Як ми бачимо, тут теж і дуже-дуже схоже, теж вже відцвіла, і дуже схоже на те, що така сама зав'язь маленька, невеличка. Ось іще квітує жіноча, але тут вже теж відцвітає. Уже порівняти особливо немає з чим. Чи жіночка, чи хлопчик ось в іншому місці, але так само. Зав'язь, наче там уже Майбутня ягідка. Схоже, що і тут буде теж жіноча квіточка. Ось знайшов чоловічі квіточки і тепер маю змогу вже порівняти. Ось, як ми бачимо, чоловічі, а це та, що ми знайшли на тій, про яку я предрікав, що то жіночка. Як ми бачимо, на чоловічих квіточках такої пупушки всередині немає. Значить, це, мабуть, уже сто процентів жіноча рослина. Ну, так би мовити, і слава Богу. Я дуже радий, що в мене з'явилася ще одна жіноча рослина актинідії. Оце таке буде скромне плодоношення, навіть не скромне, а дуже скромне плодоношення актинідії у цьому році. Все ж як ніяк, а приморозки своє взяли і дали результат. Ось так. Підійду ще сюди, де було дуже підморожено. І як ми бачимо, ось листя таке пожовкле ще висить, але рослина відновлюється і пішли нові молодесенькі пагінки. Як ми бачимо, тут зовсім де сильно прихватило, оці всі пагінки відновлюються і наростає нова маса. Але, на жаль, уже вдруге вона, а можливо і зацвіте. Ну, будемо спостерігати в подальшому, як вона буде себе вести, що покаже. Ось тут, де найбільше було закрито, як ми бачимо, квітує по повній. О, це, мабуть, іще якийсь урожай буде. Це ж дуже добре, гляньте, що робиться. Так що я ще й буду з урожаєм. Та і ось уже видно, що вже ягідка зав'язалася і вже буде. Так що, як то кажуть, якась жменя, але все ж таки буде. Ну і добре, що все так добре. О, це теж, бачите, всередині ягідка вже зав'язалася, це явно жіноча рослинка, буде плід.
Так що не все так погано в нашому домі. Життя налагоджується.